Коні пасуться, трактори сунуть льовки. А я тут ношуся з кукурудзою. Треба це все засіяти, а там далі була картопля. Ще й кабачки хочуть два рядки. Ми з Антоном <laughs> не любимо кабачки. І для нас таке щось. Кабачки не кабачки. Я придумала, можемо на своїй ділянці кавуни посадити. Там дуже сонячно і добре. І можемо спробувати принаймні так, в якості експерименту. Ну, поки кукурудзу.
Що ти фотографіруєш? Треба коло вуликів фотографувати, а не тут.
Приїхали до дідуся у гості, тому що нема чим мені робити, то вирішила допомогти. Тут уже поприбирала трохи в хаті, позамітала. Зараз підемо на городи, там займемося помідорами. Я не пам'ятаю, чи я говорила про це, чи десь писала. В цілому Антона ноутбук поламався, і тому ми ділимо один на двоє. Відповідно, я сьогодні прокинулася зранку і куди себе подіти, то вже вирішили перескочити в село. Давай, забігай. Хоп. Ювелірна робота. <laughs> Ой-ой, дідусь тут спеціально підготувався, роздраконив на нас тих бджіл. Будуть зараз нападати, давайте. <laughs> Смуга перешкод, казали. Йой.
Ну, ми правильно садимо тут?
Да.
Ще одненький мені треба.
Вірненько.
Помаленьку давай.
Сьогодні нам встановили ось такі жалюзі, аби ховатися від цього палаючого сонця. Досвід минулого літа показав, що в цій кімнаті супер спекотно. Ми думали, чи встановлювати кондиціонер, чи не встановлювати. Це теж дорого, тому вирішили, що дешевше справді встановити ці жалюзі. І тоді за сонячної погоди ти собі зачиняєш і сидиш тут як в погребі. Не знаю, скотч віддирати чи не віддирати. Я думаю, ці ролети краще від уламків можуть захистити, аніж скотч.
Ну, нехай поки побуде. Забула сказати, чому не електро. Значить, у нас тут війна, якби, і може електрика зникати, і вона у нас зникає час від часу. Тому, я думаю, мотузка – це супер універсальне рішення і тільки мотузка. Я хотіла, правда, таку стрічкову, але ну як уже є. Чесно сказати, для нашого міста то взагалі дивина-дивина. Тому що ніхто не ставить зовнішні жалюзі просто от в себе в помешканні. І коли я прийшла, мені з одного боку розказують, що на заводі немає роботи, зарплати не платять, нема замовлень. А з іншого боку, а нащо вам жалюзі, кажуть? Зазвичай ставлять жалюзі десь в магазинах, а в квартирі у вас що, є що красти? Така, та ні, мені потрібні жалюзі, аби ховатися тут неначе в погребі, зробити собі темряву. Що там бахкає? Тільки камеру включила. <laughs> Приїхали до бабусі в село, тут трохи посапаємо, попідгортаємо. То куди не глянь, найшвидше, поки на городі це бур'яни поперли. Букет для свинозавра. <laughs> Клас! Безвідходне виробництво. Отако. Прийшла, накидала сусідці бур'яну через паркан. <laughs> Рвемо курам траву. І погляньте, тут річечка протікає в кінці городу. Смаколики, смаколики. Дивись, які свини смаколики. Держи. І тобі дам.
Більше вам не пить, бо я робив. І танцюєм на кістках. Не прийде за вами мамка, не залишиться уламка, по вітру полетить прах.
Собака. Ти замотав тебе вже собака. А ось йди з кицею погуляєш, іди. Барбос.
Ми зібралися їхати в село, але перед тим вже у нас така традиція заїжджати на заправку поїсти хот-доги. А тут під'їжджаємо, і черга стоїть, гігантська черга, то всі за хот-догами, напевно. Побачимо, може, й пальне дадуть. Кажуть, завезли, правда, дороге, але завезли. Достоїмо вже, подивимося. Раптом заправлять хоча б машину, а може й в каністру нальють, бо я не знаю, тут дідьки бігають з величезними каністрами всі. Розносять по машинам, хто куди. Ще попросили зайняти тут чергу перед нами, дядько кудись поїхав. То тримаємо чергу, тримаємо відстань, все має бути, не буду показувати вже там ці номерні знаки, видно. От, то й розкажу, буду тримати в курсі. Якщо заправимося, то це буде свято. То вже можна буде пиляти, не перепиляти, косити, не перекосити. Я подумала, це ж були оголошення, постою в черзі за пальним. І там люди реально гроші заробляли.
Угу.
А ми безплатно стоїмо в черзі за пальним. От просто людина <laughs> така підійшла, каже, постійте, будь ласка, тут. От. Ну, стоїмо. Ну, він свою машину приїде заправляти. Ех, пропустили, прогавили такий шанс. Могли б ще й заробити, ти розумієш? Вже б якась би літра була. А так буде ще прикро, якщо перед нами закінчиться прям пальне, уявляєш, то взагалі інтрига, містика. Ну, хоч хот-доги поїмо, нам не звикати. Жінка йшла так страшно дивилася, я думала, що вона зараз теж скаже, а ну постійте за мене ще в черзі. А я вже знаю, я вже буду просити гроші, я вже буду казати, за безплатно, то ні, то давайте літр пального. Велосипедист також став в чергу постояти, суто по приколу. Жартома так. <laughs> Заправляйте, хлопці, коней. Поглянь, яка активна вулиця. А так і не скажеш, раніше тут ніхто не їздив. Що ви, пацики, на моцика з повним баком бєнзіка? <laughs> Повний бак. Якщо б знати, можна було б на тачці під'їхати. <laughs> У нас є тачка, але це вже гаразд, каністру не взяла. Там люди з каністрами, я зрозуміла, вони приїжджають повною сім'єю, тобто жінка бере собі каністру, там кум, сват, брат, і ще й машину заправляють. А я думаю, чого вони всі отак їдуть по кілька людей? От тільки зараз до мене це дійшло. Спилювала деякі деревця мотокосою, як могла. Такі невеличкі. Треба поприбирати тепер. Там великий Антон пиляє бензопилою, я вже мотокосою такі гілочки зістригаю. Ох. Ми зекономили 12 тисяч гривень сьогодні на тому, що самостійно чистили садок. Так, що вважайте, зекономлені 12 тисяч, то зароблені 12 тисяч. Тому ще ця частина саду залишилася. Великі дерева, то вже потім нам треба допомога.
Хтось, може, приїде, які родичі знайдуться, які нам то все допиляють. <laughs> А далі вже тракторця заженемо, він все покорчує. От, гілки не знаю, можливо, зробимо, маю на увазі, <laughs> замовимо. Щепкоріз такий, туди закидаєш гілки і він їх чик-чик-чик перемелює. Холодно, я скажу, на вулиці ще. Ну, так, коли працюєш, то спекотно стає. Я щойно присіла, так уже й замерзла. Сусід вийшов кропити, і той апарат, я скажу, гуде гучніше, ніж наша бензопилка. <laughs> Так, там, напевно, не видно, це камера без зуму, але чути, я думаю, чути.